Сьогодні ми зібралися сюди, щоб не тільки благословити молитвою наших діток, наших студентів, учнів і вчителів, педагогів на нове життєве плавання у Великому океані науки і Великому океані розпусти, яка сьогодні переважає науку, яка переважає освіту, культуру і всі виховні процеси. Всі ми усвідомлюємо це, що сьогодні світ є схилений добровільно на сторону диявола. Сьогодні не треба людей заганяти у пастку сатани. Сьогодні ніхто не ловить дітей, які йдуть до церкви, як було колись при режимі, але сьогодні люди добровільно стають безбожниками, добровільно вибирають собі такі життєві уподобання, критерії, які служать їм на зло, на знищення, на пагубу, як особистості, родини, так і суспільства. Тому час, який ми будемо згадувати велику Христову замісницьку жертву, його побите, сплюндроване і обезславлене тіло, на якому не було, як каже Ісаїя пророк, на ньому він і на людину не був навіть подібний. Це все було за те, щоб людей схаменути, щоб людей витверезити від дурману диявольського, від сатанинських оков, в які людина заковується своїми гріховними уподобаннями. Пам'ятаєте знамениті слова Христа: якщо Син вас визволить, тоді справді ви вільними будете. І коли вони йому заперечують, про яке визволення може йти мова, як ми ніколи не були ні в кого рабами, ми одного батька маємо Бога, ми насіння Авраамове. Це така облудність, це така фальш. Вони сущому Богові кажуть, що вони Божі діти, і через декілька хвилин беруть каменюки, щоб його вкаменувати, і двічі називають його божевільним. Це ті, які навіть сказали, що вони увірували в нього. Це ми читаємо цю сумну картину у восьмому розділі Євангелія Святого Іоанна.
І Христос із болем каже: правду вам кажу, що кожний, хто чинить гріх, це є раб гріха. Раб ніколи до віку вдома не буде, а син перебуває до віку. І тому, якщо син вас визволить, тоді тільки ви справді вільними будете. Браття, любі сестри, запам'ятаймо, що всякі фізичні, матеріальні, суспільні негаразди випливають з єдиного джерела. Це з джерела богозабуття, безбожності, або, як ми кажемо зараз, бездуховності. Коли людина відрікається добровільно від того, хто є гарантом її долі, її щастя, здоров'я і всіляких успіхів в житті. Тому нехай би Божа ласка працювала над нами, щоб нам зрозуміти, що може нам дати оцей видимий спомин смерті Господньої, видима заповідь у символах хліба і плоду виноградного, і що ми можемо втратити ще більше, як ми вже втратили, якщо ми ще раз осмілимося до цієї великої Божої істини і Божої благодаті підійти бездушно, як каже апостол Павло, не розсуджуючи про тіло і кров Христову. Ви набуваєте собі хвороби, ви набуваєте собі передчасну смерть, ви набуваєте собі цілий комплекс проблем, які ніхто не може рішити. Я читаю із Євангелія Святого Луки з двадцять третього розділу, з двадцять шостого текста. І коли повели його, то схопили якогось Симона із Киринеї, що з поля повертався, і поклали на нього хреста, щоби він ніс за Ісусом. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним.
А Ісус обернувся до них та й промовив: дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте і за дітьми вашими, бо ось наступають дні, коли скажуть блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді стануть казати горам: попадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому? Улюблені діти Божі, ми всі, які знаємо, які читаємо Боже Слово, можемо без сумніву натовп людський на Голгофі, біля Хреста Голгофського розділити на умовні три категорії. Це вороги Христові, це люті ненависники Його святої істини, яку Він приніс на землю. Це деградовані люди, які із заздрощів, із лютих заздрощів, що вони вже не можуть нічого, а цей простий селянин із Назарету може так впливати на людей і робити такі чудеса, і заздрощі привели їх до цього жахливого нелюдського злочину. Вони десь за кадром, на Голгофі їх ніби немає. Вони зробили свою чорну роботу, передали офіційним окупаційним властям, і ці вже довершували. Усі допити, усі інтриги, уся ненависть біля входу у палац Пилата уже закінчилися. Вони знаходяться десь під покровом темноти. Друга категорія – це жінки, які плачуть. І Христос звертає увагу, що це не треба робити. Не можна Голгофу і страдання Христові сприймати як явище зовнішнє, як явище людського співчуття, тому що будь-яка кривда, будь-яке кровопролиття, будь-яке знущання над людиною, навіть у черствої людини і духовно деградованої, може викликати якесь співчуття і навіть сльози.
Христос умирав на Голгофі не ради того, щоб над ним плакати, але щоб відвернути масові страждання мільйонів, мільярдів людей у світі, щоб вони не знищувалися самі собою, щоб вони не знищували одні одних, щоб вони не розтлівали душі своїх дітей і наступають наступної генерації людської. Йому видиме поклоніння, видимий жаль про його страждання був чужий. Він хотів звернути е, увагу і серце цих сердобольних жінок на події, які розгоряться буквально через декілька десятків років. Пройде тридцять сім років, коли жахлива трагедія опуститься на Ізраїль і на їхню столицю. Але він охоплює не тільки трагедію Ізраїля у сімдесятому році нашої ери. Він охоплює, охоплює загальну трагедію людства, коли люди будуть доведені до такого стану своєї конфронтації, своїм знищенням, воєнними конфліктами, техногенними катастрофами і стихійними небувалими лихами, що люди будуть казати: гори, падайте на нас, узгір'я, покрийте нас. Ось про що треба плакати, тому що люди йдуть до цього дня, до цієї жахливої історичної доби абсолютно незахищені. Люди живуть сьогоднішнім днем. І мені хотілося б особливо акцентувати на свідомість і ментальність молоді нашої. Ми є у великій тривозі цим часом великого одурманення, яке, яке прийшло на людей і особливо на молоду генерацію, яка не думає, яка настільки духовно стає запамороченою, що вона навіть не дбає про свою власну долю. Вона не думає, як буде її подружне життя, якщо вона вибирати буде собі своє подружне партнерство без Господа, не вклавши ніяких цінностей своїх у Божу справу, не порадившись із Вседержителем про свою долю. Не може бути більшого злочину, як злочин проти себе самого. І ми сьогодні це відчуваємо на кожному кроці.
Байдужість – це дійсно сон, який охоплює вселенну. Сатані, який претендує на світове панування, і він є на порозі, він є фактично, йому тільки оголосити свій, свій всесвітній престол, йому люди віддаються добровільно. Він зловіщі свої роги і желізні зуби, як написано у Даніїла, він перетворив у ягнячі роги, у людські очі і людські уста. Він говорить з людьми, і люди слідують за ним бездумно, бездушно. Вони абсолютно не, не хочуть заглядати в Біблію, що це період буде ілюзії. Це період буде короткочасний, тільки три з половиною роки це визначено Біблією, цієї фальшивої ейфорії, цього бенкету перед смертю, перед великими жахами і страхіттями, які він наведе на вселенну. Ні одна Біблія, ні один Нострадамус, ні одна Блаватська чи інші фальшиві пророки про це не сказали. Це сказала Біблія. Але він одурманює сьогодні людську свідомість, не, не користуйтеся нею. Ви маєте її досить, витріть пил, який припав за тиждень, і покладіть її на своє місце, на книжкову полицю. Ви занадто прогресивні люди, щоб сьогодні читати Біблію. Ви занадто є освічені люди, щоб радитися з її божественними сторінками. Але, любі мої, Христос помирав не просто, щоб ми жаліли Його. Він приніс себе на Голгофському хресті у жертву для того, щоб, як каже святий апостол Павло у дев'ятому розділі послання до ізраїльтян, щоб назавжди зробити досконалими у совісті тих, які його приймають. Людське життя починається від його свідомості. Наскільки ця людина є сполучена із Творцем, наскільки вона має бачення, наскільки вона має гуманістичність у собі, наскільки вона є наповнена духом людяності, мудрості, довготерпіння, все те, що притаманно Богові, який створив людину у свій образ. І сьогодні якраз оця сфера совісті, сфера думання, тверезого, побожного думання, сфера праці, щоби нам завчасно подбати про свій сховок, тому що ця жахлива трагедія, яка насувається на світ, вона в Біблії не передбачена для святих Божих послідовників.
Читайте цей дев'яностий псалом, великі помочі, якого багато християн знають на пам'ять. Тисяча впаде біля тебе, десятки тисяч праворуч. Ти будеш очима своїми бачити помсту над беззаконниками, але тебе не досягне. Це люди часто устами повторюють, але не можуть це перетворювати, переносити у життєві площини, щоб я дійсно відчував приятельство з Господом, чи відчувала. Я дійсно міг сказати і донести через теле чи радіоефір, через засоби масової інформації, сказати через наше життя. Люди, фальшива ейфорія ваша закінчується. І той, кого ви зневажали, з ким не рахувалися, чиї заповіді ігнорували, і ви, дорога молодь, які живете своїми критеріями, своїми параметрами життєвими, тому що маєте незаслужений хліб, тому що живете за рахунок батьків своїх, які гарують тяжко і все життя, вам здається, що це ваша праведність вам дала ті костюми, дала здоров'я, дала хліба досита. І тому ваше служіння часто буває таке бліде, таке розмите і таке, яке не подобається ні Богові, ні людям. Це не тільки я говорю до молодих людей, щоб ми зрозуміли, перед чим стоїть світ і чому необхідно сьогодні при цій урочистості говорити саме про це. Ми маємо цю вічну книгу, яка ніколи не забарилася і яка ніколи не зупинилася, щоб на якесь явище світове не дати відповіді. Тих, яких півтори тисячі сторінок, не дуже велика за об'ємом книга, але вона охопила усі сфери життя, усі історичні періоди, усі народи, усі суспільні формації. Вона не забула про наш доленосний останній час. Послухайте, дорогі люди, дорогі християни, Чи ви не знайдете картини наших днів? Чи ви не знайдете того, в чому живе сьогодні майже уся вже вселенна? Книга Йоїла, перший розділ. Послухайте це ви старші, перший розділ з другого текста, і візьміть до вух усі мешканці землі. Як бачите, це звертання не до локальної спільноти, до локальної країни чи нації. Це звернення Господнє до всіх мешканців планети Земля. Чи бувало таке за днів ваших або за днів ваших батьків? Оповідайте про це синам вашим, а сини ваші своїм дітям, а їхні сини поколінню наступному. Про що оповідати? Найперше про екологічні лиха, що залишилося по гусені, це зжерла сарана, що зосталося по сарані, пожер коник, а решту по конику зжерла черва. Пробудіться, п'яниці, плачте і ридайте за виноградовим соком усі, хто напиваєтеся вином. Це окреме звертання до пияків цілого світу. Бо віднятий він від ваших уст. В Апокаліпсисі у шостому розділі написано, що вина буде багато, тільки не буде жодної закуски. Мир буде взятий від землі, і світ буде охоплений голодом, і пиякові вже не захочеться більше пити, тому що він буде голодний, він буде приречений на смерть, що звіщає четвертий вершник на блідому коні. Бо на край мій прийшов люд міцний і нещисленний. Його зуби, як лев'ячі зуби, паща його, як лев'яча, як у левиці. Виноград мій зробив він спустошеним, моє фігове дерево геть поламав, дощенту його оголив і покинув, галузки його побіліли. Голоси, як та дівчина веретою оперезана за нареченим юнацтво свого. Жертва хлібна і жертва лита спинилися в домі Господньому, впали в жалобу священники, слуги Господні. Опустошене поле, упала в жалобу земля, бо спустошене збіжжя, Вино молоде пересохло, зів'яла оливка. У нас оливки не родять. Ми не є виноградною, виноградарською країною, хіба що Закарпаття і Крим. Але говориться про ті плоди землі, яких вона родить по цілі, на цілому своєму обличчі. Засоромилися рільники, голосили виноградарі за пшеницю і ячмінь. Ячмінь завжди є найбільш виносливою культурою, і завжди в голодні роки люди виживали за рахунок ячменю, кукурузи. Як бачите, з яких деталях, в яких тонкощах Божий Дух проникає у далеку глибінь віків, але для нас це вже не глибінь, це є наша сучасність, з якою люди ще не рахуються, бо якщо в півтора рази навіть подорожчає хліб, кажуть, ми собі ще його купимо. Але сьогодні все більше і більше роздаються голоси, що ми можемо його не мати на полицях хлібних магазинів і лавок, тому що ми зібрали п'яту частину урожая тільки того, що було у минулому році. Боже благословення віднімається від країн, від народів світу, тому що ними правлять безглузді люди безбожні, а народ своєю безбожністю дозволяє, щоб невігласи і бездуховні люди керували країнами, тому приходить час Божої розплати. Яка ж порада Господня? Опережіться веретою і ридайте, священники. Перше звертання завжди є до священників, не до президентів, не до парламентаріїв, не до воєначальників. Від священників найперше залежить, від духовенства, як ми кажемо, залежить доля народу. Чи є духовний провід в Україні, чи є сміливі богонатхненні люди, які можуть говорити правду людям і правителям землі про те, що відбувається, і те, що має наступити на землю. Входьте, ночуйте у веретах, служителі Бога мого, бо хлібна жертва і жертва талита затримана буде від дому вашого Бога. Оголосіть святий піст, скличте збори, позбирайте старших, всіх мешканців землі. Чуєте, хто повинен бути лідерами і спасителями народів? Божі священники, люди, які оперті на Божі засади, люди, які зберегли вірність Господнім істинам і застереженням.
Додому Господа вашого Бога і кличте до Господа. Горе дневі тому, бо близький день Господній, і прийде він від Всемогутнього. Сільськогосподарські лиха, чи сперед очей наших не відіймається їжа, з дому нашого Бога веселість та втіха, покорчились зерна під своїми грудами, спорожніли комори, поруйновані клуні, бо висохло збіжжя, як стогне худоба, приголомшені череди, бо немає їм паші, отари спустошені. До Тебе кличу, о Господи, пожер вогонь пасовища пустині, а жар попалив усі дерева на полі. Я вже говорив, тільки Франція вже втратила за ці останні літній місяць двадцять шість тисяч гектарів лісів. Така картина в Португалії, яка втратила майже половину своїх лісових масивів. І Італія, Іспанія, і навіть гориста Швейцарія, і Туманний Альбіон, Велика Британія, яка ніколи не могла зогрітися. А цьогоріч вона вистрадала і погубила своїх людей через небувалу спекоту. І ці питання не читаються у парламентах, ці питання не виносяться на сесії Верховної Ради. Людям здається, що вони переможуть, що вони на своїх конях, на своїх швидкісних автомобілях переженуть час і переженуть Господні передбачення. Але це велика ілюзія. Навіть пільна худоба прагне до тебе, бо водні джерела посохли, вогонь пожер пасовища пустині. І знову ж таки звертання до Божого народу: засурміть на Сіоні в сурму, здійміть крик на святій горі моїй, затремтіть всі мешканці землі. Як бачите, це трагедія всесвітня, бо прийшов день Господній, бо близько вже він, день темноти та темряви, день хмари і мли. Як несеться досвітня зоря по горах, так народ цей великий міцний, такого, як він, не було від віку. Три рази Дух Святий звертається з одним і тим же закликом. Нехай плачуть священники, служителі вівтаря.
Підніміть голос молитви, служителі Божі, оголосіть піст, святочні збори, скличте народ, пробудити народ від сплячки духовної може тільки люди, які є обґрунтовані в Божому Слові, які тверезо дивляться на світові події, які не дають себе обманути ілюзіями, як міг зробити це Даніїл, якому світилася найвища кар'єра першої фактично чи другої особи в державі Всесвітній світовій імперії того часу. Але він, як і древній Мойсей, страждання Христові вважав для себе вищим пріоритетом. І тоді, коли весь світ, вся держава поклонялася фальшивому ідолу, він відкривав мужньо вікна, не просто закривав, зашторював у сторону Єрусалима і тричі на день звершував свої героїчні молитви. Це приклад для нас, для наших дітей, щоб розігнати байдужість, черствість і омертвіння, яке опанувало і опановує сьогодні світом, і в тому числі Христовою Церквою. Тепер ми приступаємо до цієї святині. Я попрошу піднятися.